Чистомовки. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, нас чекає школа. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, Оля молоко пила. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, курочка яєчко знесла. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, подивись у дзеркало. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, Оля їсть повидло. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, в село дорогу замело. Лу-лу-лу, лу-лу-лу, поскладали цеглу. Лу-лу-лу, лу-лу-лу, не псуй пилу. Ли-ли-ли, ли-ли-ли, йшли дорогою осли. Ли-ли-ли, ли-ли-ли, липу полили. Лі-лі-лі, лі-лі-лі, в небі летять журавлі. Лі-лі-лі, лі-лі-лі, живе білка у дуплі. Лі-лі-лі, лі-лі-лі, влітку буду у селі. Ле-ле-ле, ле-ле-ле, Поліна картоплю поле. Ле-ле-ле, ле-ле-ле, Ліна зелень меле. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, зеленіють поля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, бігає маленьке теля. Лю, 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 я бабусеньку люблю. Лю, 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 дров бабусі наколю. А зараз промовимо скоромовку. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. І швидше давай. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Повторюйте цю скоромовку для гарної вимови.